Вітаю! Виникає ситуація, <laughs> коли так добре дружили, що аж почали сваритися, або не жили багато, ну і нема чому звикати. Розумієте, коли Україна починає сваритися з Білим домом, нічого доброго з цього краще не чекати. Якщо ми сваримося з Білим домом сьогоднішньої адміністрації, відповідно, це на руку тим, хто бореться в виборах з цією адміністрацією. І вже навіть почали казати, що, мовляв, Україна вже визначилася з стороною, кого буде підтримувати на виборах США. Хоча ми всю гру намагалися триматися паритету, підтримувати обидві партії обох кандидатів. Але вчора почався певний медійний конфлікт між Офісом президента та Офісом Білого дому. Вони звинувачують, що Зеленський з його керівником не знають англійської і взагалі не розуміють половини того, що вони їм говорять. Зеленський сказав, що вони позливали суперсекретну інформацію, наприклад, про томагавки. Білий дім робить злив, що їх розізлили томагавки, тому що це сама сильна зброя, яку вони не можуть давати, ви повинні реалістичні речі просити. Ну, одним словом, слово за слово, а далі поїхало. А, ну і, власне, це все трошки насторожує. Якщо ми почнемо робити ставки в виборах їхніх, то ми точно програємо як країна. Якщо ми почнемо загравати з політичними процесами, стратегічно ми дуже багато можемо втратити. Ну, але загалом, що відбулося, хто кого в чому звинувачує, давайте розберемось. Плюс у нас є там заяви Фіцо свіжі та проблеми перекладу не тільки Зеленського, але й північно-корейських цих солдатів, які навіть команду «Вогонь» зрозуміти не можуть. Financial Times вийшов із матеріалу. Підпишіться на цей YouTube канал, важливо, нас атакують російські боти. Ну і дуже прошу зробити донат. чотириста п'ятдесят тисяч ми майже зібрали. Є велика вірогідність, що сьогодні зробимо п'ятсот і третина збору буде закрито. Далі ще зробимо мільйончик і взагалі буде ідеально. Одним словом, по дві гривні з кожного підписанта і дрони поїдуть одразу на три бригади. Дрони-розвідники, дрони-бомбардувальники. Буде круто. Зробимо невеликий, але подарунок нашим ворогам і наскидаємо їм на голову купу різного щастя. Власне, історія почалася вчора, коли вийшов німецький, німецьке видання ФАЗ. Це якраз таки Франкфурт Цайтунг. І вони сказали, що особливий шлях канцлера, там така стаття була, і матеріал аналізував як позиції союзників по НАТО щодо перспектив запрошення України до Альянсу, ну і, власне, очікування офіційного Києва та можливу готовність української сторони до низки компромісів. Ну, аналізував, аналізував, а потім кажуть, слухайте, взагалі в Штатах проблема. Чому? Американці до кінця не впевнені, що Зеленський з його керівником розуміють, що американці їм пояснюють. І вони кажуть, що в Зеленського англійська середній рівень, в Єрмака нижче середнього. Там і дуже погано вони пишуть. Ну і вони кажуть, що вони не можуть оцінити загалом рівень розуміння тої інформації, яку вони їм дадуть. І американці кажуть, що ці труднощі перекладу з української сторони, от, вони призводять до того, що коли наша сторона ще й починає висловлюватися, вони вже починають не розуміти. І їх трохи злить, чому наші делегати не користуються офіційно перекладачами. Вони кажуть, є перекладач, давайте будемо з цим говорити, і це буде нормально. Е, що вони ще додають? Вочевидь, мовна проблема тепер менш серйозна, оскільки з українського боку дедалі переговорів взяли на себе віце-прем'єрка Стефанішина і е, начальник Генштабу Баргілевич. От, Стефанішина володіє англійською добре, типу, вони заспокоїлися. Але кажуть, слухайте, ну перед цим же ж теж було дуже багато переговорів, в яких намагались донести суперсерйозну важливу інформацію, але виходить, що трошки не туди. Далі була інша історія. Вони почали говорити, американці, що мирний план Зеленського, який вимагав передати томагавки, от, американців розізлив. Була ще інформація, що це з європейської сторони вже залишило, Зеленський ще просив в них ядерну зброю, це їх налякало і загалом не змогли прийти до якоїсь єдиної спільної точки. Мирний план Зеленського, ймовірно, спрямований на внутрішню аудиторію, на українське населення, щоб підготувати людей до ймовірних територіальних поступок в результаті війни, пише New York Times. Статтю з обмеженими можливостями Зеленський шукає шлях вперед для України написали кілька журналістів, які базуються в Києві, Вашингтоні та Берліні. Вони називають шеститижневий тур президента України із презентацією свого мирного плану у США та Європі поразкою, позаяк ні європейські, ні американські союзники досі не змінили позицію щодо обмежень на ракети великої дальності або щодо вступу України в НАТО. Нью-Йорк Таймс з посиланням на американських високопосадовців повідомили, що у секретній частині мирного плану Україна запропонувала, щоб їй надали пакет неядерного стримування, за якими Київ отримає томагавки, які мають радіус тисяча п'ятсот миль, в сім разів довше, ніж Атакамси. В приватних розмовах, каже Нью-Йорк Таймс, американці висловили певне обурення планом перемоги Зеленського, назвавши його нереалістичним і майже повністю залежним від західної допомоги. Ну і, власне, далі понеслось. Зеленський може використовувати свою жорстку пропозицію, включаючи нещодавнє звернення до парламенту, щоб показати українцям, що він зробив усе, що міг, аби підготувати їх до того, що Україна, можливо, доведеться укласти угоду, і щоб запропонувати українцям зручного цапа від Бувайла, мається на увазі Захід.
Зеленський, почувши все це, скажімо так, його не дуже ображало е, то, як говорив, е, наприклад, е, Захід, що там нереалістичний план, ще щось. Але коли прилетіла історія про мову, що він не все розуміє, його команда не все розуміє, Зеленський почав накидатися на Захід. Він сказав, що дійсно просили томагавки, але обурився, що це конфіденційна інформація. І каже, чи можна з такими партнерами вести таємні переговори, якщо конфіденційну інформацію зливають? Ну, знову ж таки, наскільки вона конфіденційна і загрозлива, якщо нічого не дали, що там секретного? Ну, але і знову ж таки, чи можна це називати конфіденційним? От, що Зеленський каже? Коли ми порушували тему, наприклад, про далекобійну зброю, про дозвіл для України використовувати її по всіх цілях на території Росії, деякі країни вирішили, що це перетин червоних ліній. Ще до повномасштабної війни були превентивні речі від багатьох лідерів світу, від багатьох сильних економік, від багатьох сильних країн. Коли я попросив їх у плані перемоги дати мені пакет далекобійного озброєння, і ми його застосуємо лише в тому випадку, якщо Росія не зупинить війну і продовжить ескалацію. Я сказав, що це превентивний метод. Далі Зеленський багато чого пояснює, а потім сумнівається в серйозності наших партнерів. Ну і каже, типу, як же ж так можна взагалі говорити, вам самим не смішно? А Зеленський давав це інтерв'ю, перебуваючи в Ісландії. Сьогодні вони поставили його вже на YouTube Офісу президента. Зеленський цьому каже, якщо ти дав слово, ти маєш його дотримувати. От, коментуючи, власне, свої військові дії, розраховуючи на конкретні речі в конкретний час. І далі е- Зеленський ще піднімає пласт проблем між Заходом, каже, коли їхали на саміт в Вашингтоні, там казали, що дадуть дуже багато. Зараз не готові взяти, але дадуть шість-сім систем «Петріот», які допоможуть захищати небо. Дадуть ще багато зброї. Ну і Зеленський каже, з того всього дали відсотків десять. Ну і, власне, всього того, що мали дати, не отримали тої кількості. От, і він каже, а це не смішно? От, ви робите свою роботу, ви розраховуєте на резерви, ви розраховуєте на спеціальні бригади, ви розраховуєте на певну техніку. Якщо ви отримали десять відсотків цього пакета, який навіть уже проголосований, це не смішно. От, е- завжди питання з бюрократією, з логістикою, з ідеями, чи це зі скептицизмом. Одним словом, не втомлюється розносити наш президент е- західних партнерів. Ну і, власне, сьогодні ще з'являються заголовки, де звучить наступна історія. Зеленський про швидкі угоди Трампа. Ми також на боці швидкого мирного рішення. Р Ф має заплатити. Зрозуміло, що він там не зовсім там падає в руки Трампу, але Він там багато але ставить в цьому інтерв'ю, каже але, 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 і ставить різні умови. Проте є проблема. Атакуючи Білий дім зараз, це точно на руку Трампу. Якщо Зеленський впевнений, що Трамп дотримає слова і підтримає Україну, ну, теоретично якась гра намальовується. Чи точно це так? Знак питання. Чи точно, що Трамп, перемігши, відповість, навіть якщо це була правда? Чи не обманюють Зеленського, чи не використовують його в цій грі? І ось таких «але» надзвичайно багато. І зараз демократи точно розцінюють цю скандальну ситуацію, ці заяви не вже не просто як конфлікт, а як підігрування стороні Трампа. І ось тут треба бути обережними, бо я повторяв мільйон разів, дружити треба не з прізвищами, не з політиками, а з інституціями. Конфлікт несеться, Зеленський багато робить заяви по Грузії, що там виграв російський уряд, і що в Молдові може виграти російський, натякаючи на слабкість Заходу. Одним словом, е- серйозна проблема і не просто так, надто багато емоцій, занадто багато емоцій в такій серйозній дискусії, як Штати, в такій серйозній дискусії, як мирний план, в такій серйозній дискусії, як е, прихід північно-корейських військ на нашу територію. І зараз треба навпаки не сваритися, знаходити союзників. Ну, але щось пішло не так в цій прекрасній комунікації. Ми до цього ще повернемося, але кажу, багато хто це починає розцінювати як гру на стороні Трампа. Я не знаю, я в кінці вас це питання запитаю, щоб ви написали, чи це просто емоції, не знаю. Ну от, е- Фіцо сьогодні теж відкрив свого чорного рота, вважає український план перемоги ескалацією, а не завершенням війни. Дуже хоче, проситься поїхати в Росію на дев'яте травня. Санкції не працюють, тому їх треба зняти, і щоб Росія зацвіла і економіка розвивалася. Фіцо побоюється нового замаху, вважає, що ЄС втомився від України, от, але, типу, вже пора завершувати, от, і, власне, готові відкупатися там зброєю, якимись подачками, але бути подалі від конфлікту. Ну і дуже багато різних закидів на територію Росії він теж зробив і, власне, посилає сигнали, що не проти стати контрпартнером продажі російського газу через Україну в Словаччину, а вони щоб робили схему тему, так як вони вже робили колись років десять тому, типу продавати типу Україні європейський газ, а потім європейський виявиться російським. Ну, можливо, не російським, якимсь кавказьким газом, якийсь буде фронтити ще якась красива сонячна країна. Одним словом, там теж можливі деякі комбінації, і Фіцо не проти стати ось цим посередником і заробляти супербагато грошей. Хоча проти велика кількість європейських країн доступу, доступу російського газу до Європи. Ну і, власне, остання новина, яку я вам хотів сказати, Financial Times каже, що північнокорейці мають труднощі з перекладами, так сказати, де зникло десять тисяч корейців, lost in translation. Вони не розуміють команд російських генералів, російських офіцерів, вони не розуміють, що робити, і в них зараз дуже великі проблеми загалом з управлінням цієї банди присланих Кім Чен Іном його солдатиків. Тому е, впорядкуватися з цим вони поки що не можуть, але е, зараз намагаються, шукають перекладачів, намагаються робити обкатку. Ну, знову ж, я так достатньо спокійно до цієї новини, мені смішно, я радію, що в них нічого не виходить, але Захід теж, замість того, щоб прислати снаряди, прислав гарну новину, що в них нічого не виходить. Але перекладачі — це не так складно, перекладачів можна зробити і дуже швидко це питання вирішити. Тому нам все рівно треба готуватися, щоб цю наволоч знищувати, якщо їхня нога ступить на територію України. Ну, а тим більше, що Штати вже сказали, типу, бийте їх міцніше. Ну, тепер пожартую на кінець, залишилось попросити томагавки, <laughs> щоб ними бити. Одним словом, напишіть, за... визначився Зеленський зі стороною конфлікту, чи стороною виборів чи ні. Він підігрує Трампу в цьому конфлікті проти Білого дому, чи це просто емоції Зеленського, який, ну, образився, що його план не підтримали, що злили інформацію про томагавки, сказали, що він погано розуміє англійську. Ну, от, це емоції, чи дійсно вже така суперстратегічна гра на користь Трампа? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і найголовніше, зробіть донат для наших хлопців. Збираємо на три бригади, купуємо дрони. Майже п'ятсот тисяч, рухаємося до півтора мільйона. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!